Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо нашу рубрику з поезією про вічне. І сьогодні у нас вже четвертий випуск наших роздумів над поезією. І сьогодні ми вже беремо вірш не Василя Стуса. І я рекомендую вам зараз поставити на паузу і подумати, який же ж може бути вірш. І те, що перше вам приходить на думку, напишіть у коментарях. Нам буде цікаво, який, на вашу думку, наступний поет буде розглядатися сьогодні.
Перш ніж перейти до розгляду обраної поезії, хотілося б запитати, отець Петро, у тебе, чи були у тебе такі люди в житті, які, можливо, якимось чином вплинули на твою долю, або, можливо, в той момент допомогли тобі вирішити якісь кризові для тебе питання?
Ну, я, чесно кажучи, дуже люблю такий вислів, що кожна людина, вона є продуктом відносин. Тобто ми приходимо в цей світ завдяки відносинам, і ми формуємося завдяки зустрічі з перших секунд нашого перебування на землі. У нас є контакт із людьми. В іншому випадку ми просто не виживемо. І тому для мене є таких два слова, як можна казати про себе. Іноді ми кажемо, ну що я зроблю, я просто людина. А іноді ми кажемо, а от ця людина людяно себе повела. І знову ж таки, тут теж корінь то людина, але є людяна людина, а є просто людина. Тому, звичайно, що я таких людей зустрічав, і, напевно, ми б тут зараз і не говорили про поезію, якщо б такі люди не були на нашому шляху.
Мабуть, ви помітили, що ми дуже часто використовуємо слово «людина». Можливо, якщо ви не одразу збагнули після запитання отця Петра, то, може, саме зараз ви вже точно впізнаєте, яку поезію ми мали на увазі. Тому що у житті молодої журналістки, молодої поетеси Ніни Черняк такою людиною став Василь Симоненко. Одного разу ця молода дівчина, зневірившись у житті, після того, як її звільнили з роботи, будучи вагітною, вона залишає свого чоловіка. У цьому стані розпачу вона йде до свого близького друга засвідчити те, що вона не бажає жити далі і хоче покінчити з життям. І ось у цей момент Василь її вислуховує, Звертає до неї свій погляд, дивлячись очі в очі, каже наступні рядки.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ось тепер усі карти розкриті, і, очевидно, мова піде про поезію ще одного Василя, але вже Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні ж усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Отець Андрій, ми, звичайно ж, планували приблизно, про що будемо говорити, але я трішки піду не по плану. Я хочу <laughs> сказати, що коли ви читали цей вірш, от мені наче відкрилося усвідомлення того, що його можна дійсно по-справжньому зрозуміти, інтерпретувати, якщо ми зараз спробуємо уявити, що всі ці слова каже не Василь до бідної дівчини, а каже Бог до людини.
Інтрига!
Уявіть собі. Напевно, це найголовніше, що нам дано у тій вісті про прихід Христа, у тих словах, якими намагалися євангелисти нам донести. Так Бог полюбив цей світ, що сина свого віддав. Він сказав, ти знаєш, Бог каже нам, що ти людина. Все для тебе, гаї, сади, жити спішити треба. Уявимо собі, що це Бог до нас каже. Тому що багато хто і говорить про поезію, що поезія – це якраз намагання Бога говорити до нас. Бо іноді самі поети написали, самі і не знали, до якої глибини доходили.
Як оце ми з вами, отець Петро. <laughs> Ну, власне, оці рядки стають лейтмотивом усього покоління шістдесятників. Тому що людина, поміщена в рамки нелюдські, так, вона опонує оцій неправді, вона опонує оцьому знелюдненню і нагадує нам, що ми ж люди, у нас є щось таке, що вирізняє нас з-поміж усього творива.
Ну, власне, ми про це і хочемо поміркувати, тому що протягом всіх епох людина, чи то звичайний обиватель, чи то філософ, мудрець, так, усі задаються питанням, а що ж таке я? Що таке, власне, людина?
Ну, до речі, тут мені пригадується мій улюблений анекдот на цю тему, <laughs> оскільки, якщо говорити про Василя Симоненка, то він дуже молодою людиною помер. І, як сказано в псалмі, гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай. Звичайно, що він жив в гуртожитку, як згадують, він знає, що таке життя молодої людини. І тому, відповідно, я хочу таку розповісти історію про трьох друзів, які так гарно святкували щось там, День студента чи що, що в результаті забули про все, позасинали, встали зранку. І в кожного з них було своє питання. А вони й самі не знали, що, виявляється, вони відкрили цілий пласт головних питань у житті. Один прокинувся і каже: «Хто я?» Другий каже: «Хто ти?» А третій каже: «Де ми?» От, власне, це все про людину. Хто я, хто ти, де ми?
Істота, яка кинута у часопростір, і вона намагається ідентифікувати себе, що вона є, чи хто вона є.
Ну і тут, власне, згадується ще одне таке ключове питання для людини, особливо зараз. Штучний інтелект. Людина всіма силами хоче себе повторити, себе відтворити. І цей вірш чудово показує, тут є такі речі: усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. А хтось скаже, та ні, ми це все оцифруємо. Ми зможемо зрозуміти, як м'язи працюють, ми зможемо зрозуміти, як посмішку створити, щоб вона була справжня. Ну, а вже слово «мука твоя єдина», я вже не знаю, як люди собі уявляють, що вони це зможуть відтворити. Виявляється, що внутрішній світ наш, біль, порожнеча, також кожного своя. І хто може цю порожнечу заповнити? Тільки Бог, як сказано в книзі Откровення, що Бог дасть тобі таке ім'я, що тільки ти його будеш знати. Тобто твоя мука єдина може бути заповнена тільки єдиним Господом. Тому тут виникає питання, а чи можна скопіювати людину, чи можна її відтворити до кінця? І якщо ми цей вірш читаємо саме як вірш, в якому Бог говорить до нас, що ми люди, тоді ми можемо сказати так: людина стає людиною тоді, коли Бог до неї заговорить. А чи заговорить Бог до штучного інтелекту? Це вже питання до Бога.
<laughs> З однієї сторони, От оці пориви людські, вони демонструють оце творче начало, яке сам Бог людині вкладає. Так? І ось людина через творчість, через різні сфери намагається відтворити оцю життєдіяльну силу, творити щось нове уже з готової матерії. Так? Але з іншої сторони, у своїх запитах людина може настільки віддалитися від цього проекту будування і себе, і світу довкола, що вона, можливо, ставить собі за ціль не сам процес, а можливо, вона хоче у цьому процесі поставити себе на місце Бога, попробувати бути як Бог.
Угу. Так, це, напевно, якраз цей вірш потребує оцього усвідомлення того, що людська гідність справді стає гідністю, коли вона тобі дарована кимось вищим.
Угу.
Тобто Бог тобі каже, що ти цінний.
Але навіть диявол у цих спробах стати на місце Бога, так, потім спокушаючи людину, щоб вона теж пішла отією хибною дорогою, в той час, коли людина у своїх спробах поставити себе на місце Бога, то Бог у той же самий час сам спускається на місце людини.
Так.
Тобто він робить цю реверсивну дію, коли людина хоче обожнитися, але не в християнському розумінні цього слова, так? Щоби бути у співпричасності з отим вищим благом і насолоджуватися отими дарами, які Бог розсіює через свою любов по відношенню до творіння. То людина в той же час, вона хоче набути цієї авторитетності без Бога.
Ну, і тут і починається те, що ми називаємо сатанізмом. Так?
Угу.
Тобто, коли я хочу бути Богом без Бога. Тому так важливо, власне, погодитися із тим, що Бог тобі каже. І тут дуже гарно: сьогодні усе для тебе. Тобто, тобі даровано. Знову ж таки, тут виникає важливе слово «дар». Тобі подароване життя, тобі подароване те, що ти можеш себе людиною назвати. Тобі подаровано, хочеш того чи ні, що єдина усмішка твоя, мука твоя одна, очі твої одні. Тобто це все є даром, який набуває цінності тільки завдяки дарувальнику.
Угу.
Тому якщо ми цей вірш будемо читати тільки з точки зору такої світської, того, що я вам кажу, отець Андрій, ви кажете мені, що ти людина. Ну, ми можемо підтримати один одного, але єдина усмішка і єдина мука і єдині очі будуть тільки тоді, коли вони підняті до гідності, яку дарує Бог.
Отже, ця поезія, вона вказує на те, що ми приречені на унікальність і на оце відчуття бути завжди вдячним за дар, за дар іншого, за дар цього світу, за дар життя.
Але окрім того, Василь Симоненко ставить і інші акценти у цій поезії. І в цьому відношенні важливим є те, що людство вибудовувало різні моделі того, що в житті є найважливішим, яка мета цього життя. І одній з таких напрямків був гедонізм, який говорив про те, що ось треба максимально взяти від цього життя. Мета – насолода. І, можливо, ми можемо подумати, що те саме має на увазі і Василь Симоненко. І тим більше сучасна епоха до цього лише спонукає.
Справді, отець Андрій, хто що хоче, те і може знайти в будь-якому тексті. Це, до речі, одна із проблем тексту, тому що інтерпретація тексту залежить від того, хто читає. Тому, звичайно, ми намагаємось дати інтерпретацію, яка пов'язує цей текст із зверненням Бога до нас. Тому, якщо ми припустимо, що Господь би сказав так до кожного із нас, що ти людина і спіши жити, то що мав би на увазі Господь? Звичайно, що під тим, щоб спішити, кохати, жити, мається на увазі, перш за все, пошук життя не для себе, а життя для іншого. Власне, саме життя Василя Стуса гарно показує, що він багато постраждав від кохання, але був відданий саме служінню своїй дружині. Ну і як багато хто згадує про нього, він був дуже красивий. І одна його одногрупниця спитала Василю, а які дівчата тобі подобаються? І він підвів її до дзеркала і сказав, а ось такі, яку ти бачиш зараз. До речі, це дуже гарний приклад отого його відчуття краси людини і вміння показати цю красу. Я, до речі, також дуже люблю такий невеличкий лайфхак рекомендувати людям, тому що я вважаю, що ми, які віримо в Бога, які вважаємо Бога нашим татком, ми дійсно по праву можемо стати перед дзеркалом і сказати: я принц, я принцеса. Я вам рекомендую спробувати це. Але після цього, коли ви це спробуєте і відчуєте, що ви принц і ви принцеса, якщо справді з точки зору гідності, яку дарує нам Бог, ви це зробите, тоді відкривайте ще дещо дуже чудове, що ти не один на світі принц. Ти не один на світі, в кого усмішка єдина, мука єдина, очі одні. Якщо ти відкрив свою цінність, ти обов'язково відкриєш цінність і іншої людини.
Ну, це, мабуть, є відповідь на усі запити людини спробувати якось продублювати людську істоту, спробувати оцифрувати її свідомість, її унікальність, її тілесність. Усі ці маркери нашої особистості, вони є неповторними.
Тож, дорогі брати і сестри, давайте не будемо забувати про те, що ми люди, унікальні люди. Але унікальні, перш за все, завдяки тому дару, який зробив нам Господь. Він настільки цінує Нашу унікальність, що робить все для того, щоб ми вільно прийшли до усвідомлення, що дійсно спішити треба по-справжньому жити. Тому цього справжнього життя бажаємо вам.
Якщо вам сподобалося наше відео, поставте вподобання, залиште коментар і до нових зустрічей!